Опачки! А що це у нас тут таке красиве? Это ми. Опа. Риба гриня, аж під очеретом воно вибулькнулась. Добрий день, друзі. Ми продовжуємо. В попередньому відосі ви подивились першу частину, а зараз будемо виджигирювати нову рибу. Я тепер наблатувалась, надивилась на сусідів і ошибочки свої не повторю. Ну от, звісно, пувичку треба було б застібнути. Того, що хлопці, коли трошечки підтягують рибу, вони одразу заходять у воду і мандрують, отак, знаєте, як Ісус по воді. Того буквально ще трошечки, і Олечка теж пойдет. Риба вроді невелика, жалко, якщо чесно, і вимазуватися, но нельзя так судити, того що я вже не раз отак тут, на цій же ж водоймі, на Салтановці доставала і думала, що це невелика риба, а потім було десять плюс. Так що, як то кажуть, зажиратися не будемо. Але вона хоче спутати мені слідущу мою паличку, яка так хорошо там лежить. Андрій, ти підеш зі мною, да? Ти підеш? Ой, той момент, коли мужчини б'ються, хто со мною піде, понімаєте? Це так приємно, так радосно в душе, так радосно в душе. Опа. Щось мені кажеться, що я щас і Андрюхину палку перейду, тому що рибка собі просто йде. <laughs> А що, це друга палка в мене? Що, що то було?
Я пойму.
Та ні, там дергається там.
Опа. Ё-моё. Андрюха, вимотай свою палку, пожалуйста. Серий, ти поможеш, да?
Угу.
Я не пойму просто, де я. Куди мені?
Так, секунду, секунду, ти ж не побачиш. Сюди назад вернись.
Опа.
І ще раз побіг. Поняв, він поверху.
Все. Так, я не пойму, що.
Ні, вже не мати.
Нема тут?
Так, а ну-ка.
Він аж пішов.
Я піду вниз. Серий, а придерж?
То стій там, може, я. Стій, може, там я зайду. Чи ти не хочеш?
Так, а, я хочу далі зайти, щоб він не, цей, не брикався, поняв? Ну, придерж. Боюсь, щоб ти мені рибину не спустив. Звісно, я тобі мало довіряю. Почти не знаю.
Перша рибинка моя. <laughs>
Так, іди сюди, перша рибинка твоя. Ну що, тапки в воду, ноги вверх. О. Ні, Андрій, це не так, як ти утром, звісно, заходив. У мене тут уже получше. О! Ну, болото тут ще те, звісно.
Ого, це
Муляка.
<laughs> Знаходав.
Ой, бля, це точно.
Не спіши так, не спіши, не спіши.
Так він валить.
Я понял.
Ой!
Стій.
Я лучше буду стоять вже, да?
Стій, щоб я далі зайшов.
Так. Невелика рибина, да?
Угу.
Ні, не можна. Ні, Гриня.
Правда?
Да. От і кручене гімно мале.
Угу.
Так, давай. Оп. Єсть. Як бабця каже, на жопі шерсть.
<laughs> Да, тепер головне вернутися назад. І бажано взутими. Ага.
Эти кроксы этого <laughs> еще не видели. Підожди, а чого я туди легше пішла, а тут як калічка, я шагаю. Мене просто засосало. Это жизнь.
О.
Ні, тобі класно, конечно, а я аж спину рву поки. Это...
Витягнеш?
Та мені в- я...
Шльопки засосав.
Да! Заходь, заходь.
А, бо як стаєш, затягує.
Да, у мене ж крокси, і вони ж... Ах.
Тихо, головне не впасти з рибою.
Гриня, не чіпай мене тільки. Ой, Боже. Андрюха, перенеси на цю сторону люльку. Ні, синок, бо я й тебе положу тут. О, він жер мої ці. Воно пообсирався там.
Та, звісно, так нести його <laughs> обсирати.
Фух. Це капець. Так, зараз ложимо в мат. Ні, ну слушай, він такий під п'ятерочку все одно.
Угу.
Це не маленька рибка. Не, не геть тузло, я би сказала. Так, а потримай. Трошки обрабатуємо кракена. Мені око забризкав. Я ж потерялась в цій житті. Чш, та господи.
Сейчас зважу сразу. Ой, боже, тут все в гівні. Так, сумка десь вісімсот грамів у мене. А, ну він майже він п'ять, п'ять двісті. Значить, десь чотири чотириста сам коропець. Зараз вам показую швидесенько його. Руки у мене. Він ляща дав по щоці, звісно. Та ну хватить! Одні аб'юзери. О, такий красавчик. Якась моло... Ця молодіж невоспитана. Так, опять заходимо чуть-чуть. Ну, так як мені цей раз, можна сказати, фартануло, рибка невелика, того пузом шкребти не буде. Ну, а я зараз пере... перезакидаюсь, я не пилаюся, що коли на тобі мікрофони дуже дорогі, то лучше сумку за тисячу гривень использовать як паличку і виходить. Мій вам совет. Фух, аж спинку, оці коси, боже, такі великі, важкі, аж спина болить від них. У мене білочанчик. Продовжаємо, продовжаємо, господи, його катати. Ой, зараз присядемо. В цьому срачу треба знайти десь свободну ось бусинку і будемо заражатися. Це була рожева попапанка. Ми ось рожеву і візьмемо. Фу, це в мене задишечка. Голочка у мене дуже тоненька, кордовська синенька. Це сама тонша. Хоча деякі кажуть, що в гуру є ще тонші. Ну, на мій глазомір, в гуру чуть-чуть товстіше. Того мені нравляться ці кордовські. Це вже в мене по счету третя голка за цей сезон. Одну потеряла, одну тиждень тому зламала. Так що це діло, звісно, таке розходне, я би сказала. Зараз це сліпій баришні треба попасти в цю маленьку петелечку із задишкою, да? Тепер дивіться, попапинка є. На крючку у мене є резиночка така, як стопорна. Піджимаю попапик. І отак він буде в цьому положенні. Перевіряти навіть не буду, бо я знаю, що цей гачок, він уже переміряний, буде на жалі. Тепер беремо топталочку, кладемо так вниз і засипали, трошки прижали. Оп, раз, топтанули. І І отак чуть-чуть ще, щоб прикрити. І друга. Тепер дивіться, у мене є отака макалка, ну просто в неї засовувати нельзя, треба кудись одливати. Я от взяла баночку від флюрика і отак просто поливаю, так, знаєте, щоб воно трошки впитало. І подаю на точку ловлі. Тут просто є крупиночки, які цю дирочку забивають, то трошки треба отак підболтувати. Оп, есть. Ну і все, полетели. Так, для тих, хто не бачив, у попередньому відео, також із Солтановки в першій частині, я розіграю крісло на честь двадцяти тисяч підписників на моєму YouTube каналі. Тому що, друзі, для мене це дійсно м- таке, знаєте, маленьке свято якесь. Тому що я так цього хотіла, мені дуже приємно, прям капець. Ви навіть не уявляєте, наскільки це для мене було важливо. І я навіть не сподівалася, що в цьому сезоні у мене буде така от шикарна, велика аудиторія. Я сподівалася, в цьому році хоча б п'ятнадцять тисяч в мене було. Але ви в мене найкращі і топові люди. Мені реально дуже з вами пощастило. А ще дуже приємно, що отак із підписників деякі люди переходять а, у мій круг спілкування, да, і стають друзями. Так що рибальте, адже в рибалці є найкращі і щирі люди. Я завжди казала, що рибаки – це, ну, реально дуже хороші люди. Дякую вам. А тепер на ваших екранах сталося те, чого людина так ждала сьогодні. У нього був офігезний карась. А зараз у нього шикарна покльовка, запаровозило так вообще жорстко, я би сказала. І тепер він виважує шикарну рибу. Переходь, значить. До речі, палка, як у мене, тільки в розмірі три дев'яносто, катуха, як у мене, леска, як у мене, шоклідер, як у мене. Що ви думаєте, чоловік скопірував мене? Да. І я йому в цьому помогла, як то кажуть. І, кстати, катушка, така, як у мене, і в Андрюхи вже, да, вона зараз йде в акції по шикарній ціні. Так, Андрюха вже зліз вниз, того що риба вже воно близько. Людина аж спотіла воно, шок. Житомирщині привіт передаємо.
О, ні, ну це прекрасна така рибина, прекрасна. Зараз Серега стрибне у воду. Ми ото як куми, знаєш, уже в сусідських хатах живуть, друг другу ходять, помагають.
Да, да, да.
І от зараз. Утром, конечно, навряд би ти так би зайшов, понимаешь, <laughs> Андрюхи.
Я быстро вийшов просто.
Да. Оп, красота-то какая. Кстати, быстро ти достав його. Ну що, <laughs> тепер перекурити надо? <laughs> Друзі, а в Андрія це Big Fish. Він сказав, щоб я його не поливала, бо холодно. Но так як він мені в попередньому відео вранці по холодній воді зайшов у воду, то поливати точно не буду. Красива рибка. Рот, звісно, розбитий, ми запшикали йому, щоб здоровенький був. Зараз зважимо і відпустимо. Починаємо зважування. Давай. Він більше, ніж у мене. Він шість триста п'ятдесят. Тобто він чистими п'ять з половиною. Ну що, Андрюха, ти доволен?
Дуже доволі класно.
Обновив, розривився.
Обновив і удочку, і катушечку.
<laughs> Ну все, заходь, випускай. Давай мені цей, заходь, випускай рибинку. Ми сьогодні ловимо з Андрюхою, в принципі, можна сказати, з одного кормового пятна. Ми закормили посередині, і я ловлю лівіше, Андрюха ловить правіше. У нього корм, що в тебе, Робін Ред і кріль, да? Да, BOUNTY. Кріль, а у мене, виходить, цей білочан. Після того, як у мене зловилась риба на рожевий, бо в Андрюхи до цього помаранчевий стояв, він якраз перезакидався, я йому кажу, теж перезакидайся, він перезакинувся, геть трохи посидів і такий паровозом поїхала паличка. Дуже приємно. А якщо чесно, трохи незвично, що <laughs> вдень ловиться короп. Я привикла вже за літо, що вранці трохи половили, і потім ми вже ловимо аж пізно ввечері. А сьогодні вдень і прям так, знаєте, ух, непривичненько. Ну, що я можу сказати, що берег, який напротив нас, зі сторони забора, водойму, нагадаю, Р К Султанівка, там щось я не бачу, щоб люди бігали, суетилися. А наш берег, ну от мені видно чотири вимостки, тобто моя крайня і ще три наступні, то активненько всі ловлять, достають всі з рибами. І, ну, наверное, в кожній вимостці риби по три, по чотири вже є. Тобто непоганий результат, я вважаю. Уже время, як то кажуть, истекает. Чесно, даже не хочеться їхати. Так е, уютно, понравилось по-домашньому. Але, якщо чесно, реально кайфовий виїзд. Так спокійно, толпушка своя комфортна, знаєте, коли якісь свої шуточки, хіхоньки-хахоньки там. Та й риба, якщо чесно, клювала нормально.
Бо я коли приїхала, я дуже переживала, що може не клювати, бо рівень води упав, але слава Богу. Зараз, кстати, покажу іменно, як я зберігаю оснастку, як збираю. Це моя, так сказати, коробочка для мелочей. Тут у мене іголочки, оп, стопорочки. Дуже зручно, щоб для мілочухи був якийсь от такий, знаєте, карабушник. А тепер, що я вам казала за цей, за петелечку на шоклідері, наскільки це зручно. От уявіть, якби не було цієї петелечки, ось сюди, отак, мені зараз треба було б отут грюнзять отак ногтями оцю затяжку, щоб витягнути трошки, потягнути і потім витягнути кормушку і лідкор. Того, що воно не перевозиться в складеному вигляді, в зібраному, це щоразу треба розбирати і збирати. А тепер дивіться, в мене є оця петелька, за яку я так оп, потягнула. Там Григорій мій набіжить, зараз, бо не можу попасти. О, потягнула, розтягнула петлю і затягую у неї гринчик обережно, кормушечку. І тепер хлоп, і все, бачите, просто зняла. Тепер знімаємо попапчик, тому що він потім затвердіє, якщо він уже був мокрий. І отак я просто собі на руку намотую лідкор, оп, і положила у коробочку. І тепер скручую, ой, десь вузлик дьоргнув, скрутила і все, просто вже знімаю катушку з вудлища. До речі, мені дуже зручно, що зверху йде е, гайка, яку крутить на вудлищі. Не знаю, мені прям кайфово від цього. Ну і, звичайно, катушку треба також розкрутити і зложити. Єдине, що я як бомж <laughs> возю катушку, е, відбахала скільки бабла, а на чехол <laughs> для катушки не заробила. Це просто позорище. То я в тому году з пакетом їздила, <laughs> речі возила, це хоч сумка є. Тепер треба якось наловити, як то кажуть, на те, щоб у мене і чехли появились. Ну, то таке. Да, Гринік, збираємося додому? Все.
Чуєш, який звук?
Чую, шелестить. Звук шикарен. <laughs> Ми тепер їдемо вже додому. Сподіваюсь, Гринік, обережно. Сподіваюсь, завтра я зможу поїхати на поплавочок, бо дуже б хотілося <laughs> половити карася. Ну, а там як дасть Бог. Тож, всім добра і до нових зустрічей. Бувайте!